Всім привіт! Сьогодні у нас з вами розпаковочка Waikiki. Ось така у нас невеличка посилка, тут у нас всього небагато. Так, приходить вона в такому пакуночку. Тут у нас є заява на повернення, раптом у вас щось не підійде. Тут є чек і тут є інформація, куди все це відправляти. До речі, про повернення я вже повертала попередню посилочку, мені не підійшли джинси, я їх повернула безкоштовно. І повернення було десь за п'ять днів. Гроші вже повернулися, хоча тут пише чотирнадцять днів. Тому ось таке в мене було замовлення і відправочка. Тому рекомендую Waikiki, тому що ви можете собі замовити дуже багато речей і потім все, що вам не сподобалося, відправити. Це дуже вигідно. Їде воно прямо з Турції в Україну доволі швидко. В цей раз мені прийшло прям дуже-дуже швидко. А наразі хочу подякувати всім, хто дивиться моє відео. Ставте лайки, коментуйте. Це буде дуже мені приємно. А якщо у вас є якісь питання, то обов'язково пишіть коментарі, і також в описі будуть всі ці товари, яка їх ціна, і силочка, зможете подивитися, можливо, вас це зацікавить. Так, хто б дивився моє попереднє відео, а якщо ви не дивилися, то ось тут буде для вас силочка, і ви можете перейти, подивитися моє відео. Я там замовляла джинси, і вони мені не підійшли. Так, я замовила ще одні, але вони вже, така сама виглядає модель, але вони вже трошки були дорожчі. Там було три майже однакові моделі. Ну, тканина виглядає начебто така сама, але дивно. Так, а мені ця модель дуже сподобалася, але щось я вже не впевнена, що цей розмір мені також підійде. Так, зараз я зроблю заміри. сорок. Ну, дуже сумніваюся, що воно мені підійде. Так, тут у нас є тридцять. А, тут є п'ятдесят. І, до речі, тут дуже дивні розміри, тому я і не вгадувала. А, попередньо я взяла двадцять дев'ять, тут тридцять два, але я думаю, що це мені будуть за великі. Ось тридцять два. І довжина в нас є шістдесят вісім. Довжина нормальна, але все інше я навіть і не знаю. Але модель дуже цікава, сірий джинс, дуже гарний. Я не знаю, чи ви бачите, але воно не дуже прям товсте, тобто таке середнє. Я якраз такі і хотіла. Так, ну, а ми дивимося далі. Я замовила ще одні джинси. Також такий самий розмір.
Але питання, чи воно мені також підійде, залишається відкритим. Так, це також тридцять другий розмір. А джинс також легенький, доволі приємний. Так, дуже цікаво, чи воно співпаде. Тут навіть резиночка є, що дуже зручно. Так, тут у нас є тридцять шість, бачите, а там було десь сорок. Ці можуть і підійти. тридцять два, тут вони вище. А в бедрах вони є п'ятдесят, майже так само. Так, і довжина в нас сімдесят, трошки вони більше. Так, давайте поближче подивимося. Так, тридцять два сорок два, якщо чесно, я навіть не розумію в цих розмірах. Я більше розуміюсь в Таманго, Sinsay Crop House, там де йдуть тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, а тут дуже важко зрозуміти. Ось такі джинси буду міряти. Якщо вас цікаво, чи підійшли мені, то пишіть в коментарях, обов'язково вам відповім. А наразі дуже вам дякую за перегляд і до нових зустріч, па-па!